Євангелія про те, як Спаситель воскресив дочку Іаїра і зупинив кровотечу у жінки, яка терпіла хворобу 12 років, має дуже велике значення для нас в теперішньому нашому становищі і в душевному, і духовному стані. Бо коли прийшли вісники смерті і сказали начальнику синагоги Іаїру: не турбуй більше вчителя, твоя дочка померла. Спаситель йому сказав: не бійся, тільки віруй. Це надзвичайно важливі слова, які мають супроводжувати християнина через ціле життя, і особливо в такі часи, коли приходять тяжкі і жахливі випробування. Не бійся, тільки віруй. Для Іаїра це означало, що його дочка повернеться до життя. Для нас це може означати щось інше. Але якщо ти будеш вірувати, ти не будеш боятися ні смерті, ні страждань, ні випробувань, ні труднощів, ні ворогів. Ти не будеш боятися, самого себе не будеш боятися, слабкості своєї, неспроможності своєї не будеш боятися, бо ти віруєш. Ти приймаєш волю Божу і маєш її приймати беззастережно, бо тільки так виявляється наша віра. Беззастережно, не думаючи, якою буде ця воля. До випробувань чи до радощів, до страждань чи до щастя.
Вона може бути і такою, і іншою. Бог знає, коли надавати нам радість і коли надавати нам випробування і страждання. Бог знає, що ми не можемо уникнути ні трагедій наших, ні нашої смерті. І тому питання не в тому, щоб всього поганого уникнути. Це неможливо. І жодна людина не обминула своєї трагедії, як жодна людина не обмине своєї смерті. Питання не в тому, щоб обминути, питання в тому, як зустріти, з чим зустріти і як здолати і випробування, і хвороби, і муки, і страждання, і смерть, і свою, і рідних, і близьких своїх треба подолати. І якщо маємо віру в благодатність волі Божої, це може бути можливим для нас подолання випробувань, труднощів, страждань і навіть смерті. І я звертаю вашу увагу на те, що поняття сміливості, поняття уникання страху присутно в цьому читанні Євангелія ще в одному місці. Згадаймо слово, з яким звертається Спаситель до кровоточивої жінки, коли вона зізналася, що це вона з думкою про зцілення торкнулася одежі Ісуса. Він сказав їй: дерзай, дочко, дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе. А що таке дерзай? Це насмілюйся, будь сміливим, будь відважним. Не бійся, дочко. Будь сміливою, дочко, і віра твоя може спасти тебе. Багато років тому Коли ми переживали труднощі 90-х років, у мене був один парафіянин, йому вже Царство Небесне, і онук його 18 років в 22-му загинув на полі битви. А він мені час від часу казав: «Отче, моліться дерзновенно. Дерзновенно, тобто сміливо, відважно. З такою сміливою надією молися». Я тоді, чверті більше століття тому, я його відмовляв і казав: та я не готовий, та я не можу. Я можу вам сказати те, що повинен знати кожен. Якщо я думаю, що я не можу, це значить, що моє випробування ще не прийшло. Те страшне, тяжке випробування, яке тільки і вчить найвідважнішої, найсміливішої, дерзновенної молитви і віри. Навесні 22-го року, коли інколи казалося, що все твоє єство перетворилося на молитву, і ти без слів волаєш до неба про спасіння і про захист, я зрозумів, що і слабка людина може сягнути тої дерзновенної молитви, і вона матиме наслідки. Досвід нам показав, багато хто має той самий досвід, коли все єство твоє перетворюється на молитву, і ти волаєш до неба зранку до ночі, і навіть у вісні. І так сміливо, і так відважно кличеш, кричиш до Бога, що в нього немає можливості ухилитися. Він повинен відповісти.
Ми дійшли до своїх найтяжчих, найстрашніших випробувань. Ми знаємо, що це таке. І набуваємо досвід не боятися, а тільки вірувати. І молитися дерзновенно, дерзаючи, звернутися до Бога і сказати: хай буде воля Твоя, воля Спасителя, воля Сонця правди, воля Бога, який є світло в пітьмі, який є любов, і який кличе нас до свободи. Хай буде воля Твоя, Господи. Ми можемо відчувати певне знесилення через довгу тривалість наших випробувань і страждань. Але коли ми розуміємо, що лежить на терезах, яка доля і не тільки нашого народу, а цілого світу лежить на цих терезах історії, нам треба навчитися оцій дерзновенній молитві. Господи, ми беззастережно приймаємо волю Твою, але хай буде воля Бога, який є любов, і світло для світу, і сонце правди, і утвердження свободи. Амінь.